Друзі, усім привіт! Я сьогодні приготувала котлетка із кабачка. Дуже смачнющі, завжди готувала оладочки такі, а сьогодні з додаванням курячого філе у мене вийшли незабутнім смаком котлетка із кабачка. Спершу кабачок натираємо на дрібну терку. На буряковій терці теж я пробувала зробити такі оладочки, але вони, якщо чесно кажучи, вийшли мені не дуже. Більше мені сподобалося саме на дрібну терку. Після того віджимаємо кабачок від зайвої вологи. Цибульку нарізаємо дрібним кубиком. Можна додавати і зелену цибульку, буде також дуже смачно. Солимо, перчимо та даємо пів чайної ложки сушеного часнику або ж втріть 2 зубчики часнику на один невеличкий кабачок. Вибиваємо обов'язково 2 яйця. І все перемішуємо нашу суміш до однорідності. Такі котлетка підійдуть як і на обід, так і на вечерю. Дуже смачно, вони готуються дуже швидко, а смакують усім. На один невеликий кабачок я додаю 5 столових ложок борошна. Все перемішуємо до однорідності. А тепер нарізаємо куряче філе. Як бачите, у мене невеличкий шматочок, але його було повністю достатньо. Це у мене шматочок відвареного курячого філе. Але вперше я готувала із сирого і все добре приготувалося. Нарізаємо його дрібним кубиком і додаємо до тіста. Дрібно нарізаємо улюблену зелень, у мене це буде кріпець, та перемішуємо все до однорідності і можна вже ставити розігрівати сковорідку. Готується такі котлетка дуже швидко, так як кабачок дуже швидкий взагалі у приготуванні. І куряче філе також готується швидко, тому не переживайте, що воно буде сирим, якщо ви робите із сирого курячого філе. Обжарюємо котлетка із двох боків на рослинній олії до золотистої кірочки. Подаємо такі котлетка в гарячому вигляді із сметанкою. Буде дуже смачно. Друзі, я впевнена, що вам сподобаються такі от котлетки із кабачка. Вони надзвичайно смачні, навіть діти їдять. Дякую вам усім за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.